Привіт, дорогі друзі! Сьогодні потрапив на дуже цікавий свіженький законопроект. Це законопроект пов'язаний внесення змін до закону про мобілізацію, статтю 22 і статтю 23. Воно пов'язано з тим, що народний депутат, який вносить цей законопроект, вже який направив на відповідний комітет, воно передбачається наступні зміни. У статтю 22 передбачаються зміни, що громадяни, чиї документи перевіряються, може здійснювати відео і фотофіксацію перевірки його документів. Тобто, яким чином проходить перевірка документів, яким чином діє ТЦК та поліція, щоб це було законне і визначене законом право особи для того, щоб фіксувати цей процес. Також в цю статтю вносяться зміни цим законопроектом щодо не можна виписувати повістку. От, наприклад, вас сьогодні зупинили і сьогоднішнім днем виписують повістку і вас доставляють на ТЦК. Або завтра, да, виписують, сьогодні зупиняють, ви завтра повинні явитися в ТЦК для якихось там дій, проходження ВЛК, уточнення даних, будь-якого. Тобто повістка не може бути в першу чергу виписана сьогодні і доставлена сьогодні в ТЦК, і відразу вам виписують повістку, що вони і так роблять. Якоби це також вноситься зміни, щоб це прибрати. І не можна силовим методом доставляти людей до ТЦК. Це також передбачає зміни в закон про мобілізацію, статтю 22 цим законопроектом. І цей законопроект 11336, я забув сказати. Так. І в статтю 23 вносяться зміни, що коли ви подаєте заяву про відстрочку від мобілізації і у вас там щось не так, то ТЦК повинна у письмовому вигляді відповісти вам і вказати, чого вам не вистачає, і розписати вам, яких документів вам необхідно додати, або що і яким чином виправити. Ось такий <laughs> цікавий законопроект, який, скажімо так, зареєстрував відповідний депутат і подав навіть в комітет для розгляду. Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що у нас почались нові заяви щодо там мирових угод і все інше, і один поперед одним хочуть вже вислужитись перед народом, показують такі законопроекти. Не знаю, наскільки він реальний щодо його затвердження в Верховній Раді, прийняття, але це дуже показує цікаві дії, що народні обранці тепер вже за народ, тому що комусь буде скоро гаплик. Дуже буде приємно, якщо його приймуть, але подивимось, як воно буде.